Вітаємо в ефірі дитяча радіостудія «Наш формат» Смілянського міського будинку дитячої та юнацької творчості.
У волонтерському центрі «Дозвілля» розпочався новий проект. Опікується ним, назвіться, будь ласка.
Манько Карина.
Що передбачає цей проект?
Це проект від Європейського Союзу в Україні. Він передбачає залучення молоді до ознайомлення з правами людини, правами дитини і все, що з цим пов'язано. Тобто ми будемо проводити 10 зустрічей з молоддю, і де будемо намагатися їм розповісти, що вони мають не тільки права, мають обов'язки, які документи регламентують це, але це в дуже такій цікавій формі буде подано.
На який вік розраховані ці заняття?
Це молодь від 13-14 років і старше. Я думаю, що це саме той вік, який вже діти розуміють, що таке права людини, для чого вони кожній людині притаманні і що можуть дати по життю.
Тобто 10 занять відбудеться, і ці заняття, якщо можна коротенько, сам розвиток подій, з чого починається і до якого завершення дійдуть ваші заняття?
Перш за все, у нас зустрічі дуже різноманітні, вони не схожі один на одну. Це і інтелектуальні правові ігри, це і конкурси малюнків різноманітні, це і створення куточку Євросоюзу, це і залучення спеціалістів, а саме юристів з служби безкоштовної правової допомоги, щоб вони дітям більш з юридичної точки розповіли цікаву інформацію про права людини. І завершиться все це зняттям коротенького відео, де наша молодь розповість про те, що вона знає про права дитини, про права людини і що це їй дає.
Це ви розпочали заняття перші з молоддю. Наскільки я знаю, ви почали ще один проект із дорослими, так?
Так, ми завжди долучаємось до цікавих проєктів в нашому місті, і зараз нас підтримала громадська організація «Айрекс». Це міжнародна організація, яка профінансувала наші зустрічі з мамами, внутрішньо переміщеними особами. Ці зустрічі – це більш такі підтримуючі, де ми можемо спільно обговорити якісь теми, які хвилюють мам, або, наприклад, можемо зупинитися на темі емоцій, адже ми всі знаємо, що зараз у зв'язку з цими подіями не тільки жінки, а й взагалі всі люди переживають дуже, скажімо так, важкі потрясіння, пов'язані з війною, і тому ми на цих зустрічах будемо намагатися релаксувати, будемо намагатися вивільнити свої емоції, поговорити про це. Я гадаю, що це буде, цікаві зустрічі для мам, які очікують своїх дітей.